Лідери восьми найбільш індустріальних країн світу зібрались на саміт в Італії. У центрі уваги світових лідерів глобальна економічна рецесія. Учасники зустрічей обіцяють розробити план на випадок, якщо вже задіяні способи порятунку економіки не спрацюють. Вони також погодились поставити за мету до дві тисячі п'ятдесятого року скоротити на вісімдесят відсотків викиди в атмосферу вуглецю. З подробицями Руслан Петричка.
Протягом трьох днів лідери найпотужніших країн світу говоритимуть про глобальні проблеми, в першу чергу про економіку.
We discussed the importance of Europe and the United States uh, raising standards on uh, financial institutions to ensure that a crisis like the one that's taken place
Ми говорили, як важливо, аби Європа та США посилили вимоги до фінансових інституцій, аби гарантувати, щоб криза, яка зараз відбувається, ніколи не повторилась.
Ніхто не знає, скільки триватиме криза, і лідери Великої вісімки бачать різні шляхи її подолання. Сполучені Штати та Великобританія пропонують збільшити урядові витрати і цим оживити економіку. Німеччина та Франція бояться, що такий спосіб призведе до збільшення державних боргів. Чия позиція врешті переважить, поки невідомо.
Exit strategy and how to face the crisis in the same time will be on the table.
На саміті буде розглядатися стратегія виходу і подолання кризи.
На зустрічі, окрім економіки, також розглянуть політичну кризу в Ірані та питання кліматичних змін на планеті. Цей саміт уряд Італії вирішив провести у гірській місцевості неподалік містечка Лаквіла, де у квітні стався потужний землетрус, жертвами якого стали триста людей. Президент США дістався туди вертольотом. Сама зустріч відбувається у бараках тренувальної бази італійських правоохоронців. На випадок повторного землетрусу розроблено спеціальний план евакуації світових лідерів. Руслан Петричка, Голос Америки.